Всім привіт! У нас сьогодні розпакування мікрофону петличного від фірми BOYA B Y M три Digital. Ну що ж, давайте відкривати одразу. Ай, вже щось пішло не так. Так, магазин ховаю. Так, ось така коробочка, біло-синя, BOYA, мікрофон, марку я вам назвала. Тут всі необхідні технічні характеристики наведені. І дивимось. Отже, в комплектації у нас з вами фірмові наклеєчки, можливо, знадобиться. Так, гарантійна листівочка і інструкція. Інструкція маленька, зручна, по суті, про що тут розказувати, да? Все англійською мовою. Ось така невеличка і показано, як кріпити, щоб найкраще звучання було. Чохол – це така додаткова плюшка. Він прикольний, я не думаю, що це шкіра, це якийсь шкірзам, але знадобиться. Так, <laughs> проти вологи. Сам мікрофон, провідочок тут довжелезний, аж шість метрів, тобто, щоб зручно можна було маневрувати і знаходитися не біля записуючого пристрою. Роз'єм у нас тут Type-C, тобто і живлення мікрофону, і, по суті, його, да, функціонування йде саме через оцей роз'єм. Сам мікрофончик у нас ось, але, звичайно, бажано ним користуватися разом з вітрозахистом. Він ось в окремому пакетику. Ось він такий, да? Ну, поролончик звичайний, по суті. І ось так надягається. І наша защолочка для того, щоб його кріпити безпосередньо до себе. Так, зараз нею, а, ну так воно, по суті. І ось так воно кріпиться, да? Що ще зручно, тут у нас ще є ось така наліпочка, да, яка, по суті, <laughs> тримає це все щастя шестиметрове разом. І у нас не буде з вами безладу. Давайте вже відкриємо. Так, ось він дійсно ось такий довгий, довгий, довгий. <laughs> Можна заплутатися у всіх цих перипетіях зі шнуром, але це має бути дійсно зручно в процесі використання. Ну що ж, будемо пробувати, як буде звук з ним. Зараз у нас звук просто йде на телефон, і для того, щоб зручно було порівняти, що ж зміниться, коли ми використаємо петличку. Отже, зараз я говорю в телефон, телефон максимально близько до мене. Це тест номер один.
Зараз я говорю знову в телефон без петлички, але телефон у нас на рівні петлички по місцезнаходженню. Тест номер два. І тест номер три. Я говорю знову-таки просто в телефон, але телефон у мене на рівні витягнутої руки, тобто доволі далеченько від мене. Зберігаємо. Тепер підключаємо петличку до телефону. Type-C роз'єм, нагадую, бачимо, у нас тут навушнички з'явилися. Ой, і тепер давайте пробуємо знову записувати, але вже в петличку. І так, я петличку беру максимально близько до себе. Буде шум, очевидно, але давайте пробувати. Нам це цікаво. Так, запис. І так.
Петличка максимально близько до мене.
Так, тепер тест номер два. Петличку вішаю там, де вона повинна бути, да, на комірі.
Петличка на своєму стандартному місці, дуже близько, але не прямо біля роту.
І тепер тест номер шість у нас виходить, да, петличку я максимально ось від себе на рівні витягнутої руки. І давайте пробуємо.
Петличка на рівні витягнутої руки від мене, я говорю.
Зараз спробуємо на іншому телефоні підключити. То був OnePlus, тепер Xiaomi, бо на OnePlus, чесно кажучи, трошечки я очікувала кращого результату, переслухала, ну таке собі. Отже, зараз я говорю просто в телефон і підключаємо тепер петличку.
Зараз я говорю максимально близько до мікрофона. А тепер петличка на тому самому місці, де вона має бути біля коміру. А тепер мікрофон на рівні витягнутої руки і, сподіваюся, звук буде непоганим.
Так, тепер записуємо звук, але бачимо, що мікрофон я прибрала, це звук виключно йде на комп'ютер. Порівняємо результат. І це знову ж таки Zoom.
Ми підключили мікрофон до ноутбука. Якщо у вас є Type-C роз'єм в ноутбуці, то прекрасно вони сконтачать. Отже, пробуємо через програму Zoom, оскільки зараз це популярна <laughs> не така платформа для говоріння, отже, мікрофон може знадобитися. Оце, що зараз ви чуєте, це якраз я говорю в петличку. Сподіваюсь, звук нормальний.
Зараз у нас на фоні радіо, і давайте спочатку спробуємо ось просто на телефон. Звук у нас ось такий виходить.
Зараз у нас радіо також увімкнене, тобто фоновий шум є, але ось спробуємо говорити в петличку і відчуємо, чи глушить вона такі фонові шуми, чи не глушить.
Ну що ж, ось так виглядає мікрофон <laughs> в його природному середовищі, я б це так назвала. По якості, ну, поки що, знаєте, ось під час цих тестів таке неоднозначне враження склалося. По-перше, дуже сильно все залежить від пристрою, з яким він контактує, бо, ну, ви повинні були почути, да, що звучання абсолютно різне. Трошечки ефект труби все ж таки присутній на окремих тестах, і це так, ну, не зовсім <laughs> подобається. От, але, в принципі, думаю, якщо правильно його розташувати, правильно підібрати пристрій, то буде непогане звучання, краще, ніж просто в телефон. Якось так. Пишіть своє враження, якщо у вас є такий мікрофон, або якщо ви щось таке цікаве для, для себе побачили на тестах.
І все-таки давайте про головну перевагу все ж таки такого мікрофону петлички. Це гучний, доволі гучний звук. Якщо ви записуєте на неї, ви також не переживаєте, де саме знаходиться ваш телефон, оскільки петличка, вона у вас під бочком завжди, да, завжди поруч, довжина цього шнура дозволяє знаходитися телефону, в принципі, <laughs> на шести метрах і менше. От, тому це основне. Щодо гучності, дійсно, вона більша, ніж просто на телефон. Інколи може навіть здатися, що занадто висока гучність, але ми ж завжди зможемо її підкоригувати, аніж отримати звучання надто далеке, наче з труби. Тому в будь-якому випадку плюс, але про мінуси ви все почуєте самі на тестах.
Один з найсуттєвих поки що, на мою думку, мінусів – це <laughs> цей шнур, який просто в таку кіпу. Бачите, ми трошечки тільки спробували, сильно його не розгортали, і вже у нас така ось кіпка, яку треба <laughs> обережненько розмотати, гарненько скласти, щоб не було такої плутанини. Але з іншого боку, цей шнур, він величезний плюс, оскільки ви отримуєте для себе шість метрів маневру.